А територія обману знову у Грузії. Країни запальних пісень і танців і дивовижних краєвидів. І, звичайно, куди тут без грузинського вина? Його щороку виробляють понад 10 мільйонів літрів. І це тільки на заводах. Тобто на кожного грузина маленького чи великого виходить приблизно по 2 літри на рік. Ця виноробня розташована в Кахетії. Більшість вин, які продають в Україні, походять саме з цього регіону.
Для грузина вот вино – это как семья. Вот в семье есть дочь, сын, отец, дедушка, бабушка и вино. Без него эта грузинская семья будет совсем другой.
У Грузії майже кожен пов'язаний з виноградом і вином.
Вино грузины тоже потому любят, что от вина человек добреет.
Але до виноробів територія обману приїхала не просто так. Ми привезли вино з грузинськими назвами, яке купили в українському супермаркеті, щоб грузини оцінили його якість і сказали, насправді це грузинське вино. Але експерименту не вийшло.
Знаешь, сколько оно стоит в Украине? Я не знаю. 4 лари. <laughs> Ну скажи мне, это что за вино?
Вино за 4 ларі, тобто приблизно десь 40 гривень, це не вино, а кислий компот, який Грузія робить лише на замовлення, а не для себе.
Это Украина сама требует такие вина. Это эконом-сегмент.
Що ж так засмутило грузинів, коли вони побачили вино, яке ми їм привезли? Ну, по-перше, вони глянули на гору пляшки. Тут має бути захист, і він має бути не з тонкого паперу, а з якісної фольги або з якісного товстого паперу. По-друге, вони подивилися сюди, на папір, так? В хорошої пляшки він не повинен здиратися одразу нігтем. От як тут, нормально. І по-третє, товщина скла самої пляшки. У хорошого вина товста пляшка. Це можна прочитати або ось тут всередині, або ось як на цій пляшці, ось тут, на дні. А який обман ще викрили грузини? А тепер найцікавіше. Прямо зараз головний технолог заводу оцінить кожне привезене нами вино на смак. А Алазанська долина із українського супермаркету тест провалює. А дегустатор, коли його запитають про якість, лише усміхнеться. А ось і інша пляшка. Дивіться, на перший погляд, наче глиняна.
Это не глина. Это внутри стекло, просто дается вид такой, как будто это глина.
Це роблять, щоб вино вам здавалося елітнішим.
Заливается в стеклянные бутылки, а потом уже красится.
Винороб перевірить ще кілька екземплярів, і єдине вино, якому поставить тверду четвірку, ось це за 10 доларів.
Так, винодел говорит, что очень хорошее вино.
Грузини переконують, що самі вино не підробляють. Усі підробки виготовляються за межами Грузії.
Фальсификацию вот вина в Грузии сделать нельзя, потому что то, что дано от Бога, его испортить невозможно и нельзя.
Ну добре, з якістю дешевих грузинських вин в Україні ми вже розібралися. А що ж самі грузини ставлять на свої святкові столи? Чим тут пишаються винороби?
Да, у нас свадьба вообще другая. У нас с утра начинается и до утра еще всегда-всегда надо пить очень много.
І от що спеціалісти рекомендують. Якщо вам подобаються білі вина,
Вино подходит к рыбу, к салату, к легкой еде.
зверніть увагу на цинандалі – найвідоміше грузинське сухе біле вино.
Для таких вин мы, естественно, используем дубовые бочки.
У дубових бочках цинандалі може провести до 3 років.
Мы это делаем специально, чтобы вино более бархатистым и вкуснее становилось.
І це напишуть на етикетці. Або Алазанська долина. Біле напівсолодке вино. Його подають охолодженим до сирів та морепродуктів. Інші білі вина менш популярні, скажуть грузини.
В Алазанской долине фруктовый привкус больше. Это десертное вообще вино, вот, очень легкое, это, ну, подходит и к рыбу тоже можно, и к салату. Полусладкое, но все равно можно принимать к легкой еде.
А от із червоними винами, попередять винороби, треба бути трохи обережнішим.
Красное вино, красным вином напиваться немножко трудно, потому что это надо перерабатывать организм.
Тобто воно важче для шлунка. Найвідоміші червоні вина – це сухе сапераві з терпким присмаком і фруктове мукузані.
Даже говорят, что у грузинах не кровь проходит, а красное вино, или саперави, или киндзмараули.
А найвідоміші серед грузинських вин винороби скажуть напівсолодкі кінзмараулі та хванчкара. Це вино дуже вибагливе, тому не буває дешевим. Його навіть не можна сильно переохолоджувати, бо воно може втратити смак.
Уже на второй день у него будет совсем другой вкус, качество будет совсем другое.
Тепер ви знайомі з відомими назвами грузинського вина. А от які марки вин порадили самі грузини, ви зможете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка, 1+1.